перше травня – ще один історичний момент у розвитку футбольної академії народного клубу «Верес». В цей день до нашої футбольної родини приєднались дітки дві тисячі дванадцятого, дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого років народження. Перші тренування, перші посмішки, перші настанови наших тренерів. І, звісно, емоції батьків, які сприяють розвитку наших діток.
Чому вирішили віддати сина, привезти саме на тренування в Академію Вереса?
Це його було рішення попробувати в академії Вереса.
Чому вирішили віддати саме сина в Академію Вереса?
Ну, бо я сам, ну, якби, і в клубі Вереса, і на матчі ходжу, як є можливість.
Як ви дізналися про набір в нашу академію?
Та як, взагалі цікавиться футболом та й, та й шукає де краще. Чоловік, ініціатор його ігор.
Ось дуже гарне поле, гарна атмосфера, дуже гарна була презентація Академії Верес.
Ну, взагалі, останнім часом дуже сподобається слідкувати за старшими командами Вереса. Відвідували матчі, які відбувалися на стадіоні «Авангард». Сподобався йому футбол і хоче займатися, показати себе у майбутньому.
Нове покоління, яке зовсім скоро вже буде дихати в спину нашим старшим академікам. Для багатьох з цих діток слово «Верес» точно не порожній звук, адже вони змалку почали вболівати за головну футбольну команду нашого регіону.
Скажи, чи ти стежиш за рівненським Вересом, за дорослою командою?
За дорослою так собі, а за Ю тринадцять – да.
Скажи, чому вирішив спробувати свої сили саме в академії Вереса?
Багато, ну, Veres Academy мені дуже сподобалось і хотів попасти сюди.
А чому вирішив спробувати свої сили саме в академії Вереса?
Ну, бо я хотів іти на відбір, а тут з'явилося таке повідомлення «відбір Вереса», ну я і пішов.
Яка тобі вправа найбільше сподобалася сьогодні?
Футбол чотири на чотири.
Чому вирішив піти саме в академію Вереса, спробувати свої сили?
Тому що багато вболіваю за Верес.
Ходив на матчі, дивився, бачив, що є академія, і ще в мене брат теж в ДЮСШ ходить, і він мені про академію розказав.
Скажи, звідки ти дізнався про академію Вереса? Взагалі, чому вирішив прийти до нас на тренування?
Інстаграм.
Тобі вже дали кличку Руні, да? Прикольно.
Да.
Да. А чого так? Як ти думаєш?
Не знаю.
Питання дня. Він не знає відповіді, а ми хочемо дізнатися, чому Вейн Руні?
Ви його бачили взагалі?
Бачили?
То які питання можуть бути?
Я, ну, по-моєму, по-моєму, коротко і зрозуміло.
Тепер тричі на тиждень разом з молодими, професійними і дуже амбітними тренерами нашої академії ці хлопці будуть відточувати свою професійну майстерність.
Всі, всі здорові, все ок?
Бажаємо вам рухатись до своєї мети, тому що якщо ви вже займаєтесь футболом, ви повинні розуміти, що ви ставите собі якусь кінцеву точку, можна так сказати, куди ви рухаєтесь. Чи ви хочете стати футболістами, чи вам просто подобається футбол. Я всім дякую, я закінчу. Давайте загальне фото, хлопці.
Попереду їх очікує довгий шлях розвитку і професійного зростання. Але коли дивишся на цю юрбу щасливих діток, які можуть отримати в цей важкий для країни час справжнє дитинство, то розумієш, все це не дарма. Найголовніше, що акцент робиться не тільки на тренуванні, адже всі ці діти бачать орієнтир саме основну дорослу команду Вереса, яку вони вже підтримують на трибунах стадіону «Авангард». До речі, саме підтримка наших футболістів допомогла основній команді виконати завдання по збереженню місця в українській прем'єр-лізі. Але не футболом єдиним. Ми намагаємося, аби наші майбутні футбольні зірочки розвивалися всебічно. Так, наприклад, наші академіки побували на святкуванні шістдесятип'ятиріччя рівненського спідвею. Такі емоції не отримуєш навіть на футбольному полі. Апогеєм першого місяця тренувань наших нових найменших футбольних груп став турнір Верес Junior Cup.
Взагалі купа позитиву, купа позитивних емоцій, це адреналін в дітей, адреналін в батьків і зашкалює просто. Взагалі дуже все подобається. В першу чергу це для них зійтися в команді, краще обзнайомитися, здобути досвід для майбутніх перемог, для майбутніх досягнень. Ми всі на це надіємося і хочемо, щоб було побільше таких же матчів, більше здобутків і перемог нам і нашій країні.
Турнір мені дуже сподобався, саме формат, усі емоції, які тут лунають, така спортивна агресія. А про саму академію дізнався через друзів. Всі мої друзі прийшли на цю академію і їм дуже подобалось, я і вирішив теж з ними.
Звідки ти дізнався взагалі про нашу академію?
Я дізнався з, за допомогою батьків, які настоювали піти в цю чудову академію. Дуже цікаво, нові люди. В мене плани стати більш хорошим і більш потрібним для команди.
Цей турнір є дійсно без перебільшення легендарним, адже перше змагання було організовано вже у другий місяць повномасштабного вторгнення.
А цей турнір став вже чотирнадцятим за ліком, у якому прийняли участь одразу дванадцять команд з Житомирської, Волинської, Тернопільської, Львівської та Рівненської областей.
Як взагалі виступає ваша команда зараз на
Виступаємо, граємо в бронзовій лізі зараз за перше, друге місце будемо з командою «Форест». Хотілося б краще, перший ігровий день не було кілька основних гравців, що нам не дало можливості показати весь потенціал нашої команди. Але сьогодні боремося, включали, включилися хлопчики в гру.
Яку головну задачу ви ставили перед своїми вихованцями на цей турнір?
Перш за все, щоб налагодили між собою контакт, відчули один одного на полі і, в принципі, отримали позитивні емоції. Думаю, вони їх отримали, хоч і програли, але, в принципі, в цілому провели турнір непогано.
Чому ви вирішили взяти участь у нашому турнірі?
Ну, Рівне дуже гарний город, Верес футбольний клуб з гарним ім'ям, і тут будується багато чого, і академія будується. І дуже цікаво приїхати і пограти на такому полі діткам. Дуже приємно і з задоволенням ми сюди приїхали.
Ви вже зіграли два дні на нашому турнірі. Як вам взагалі враження, атмосфера від нашого турніру?
Все добре на вищому рівні. Поле хороше, суперники достойні, приємно грати.
Ну, ми, команда з Костополя, беремо участь постійно в ваших турнірах. Це вже чотирнадцятий, да, до речі, турнір? Так. Тому десь турнірів всім брали участь, доходили до фіналу, але в фіналі срібло тільки було. Сьогодні у нас є шанс поборотися за золото, тим більше будемо грати на хорошому стадіоні на Авангарді. Тому є всі шанси.
Взагалі, як вам враження, атмосфера, емоції від цього турніру?
Все чудово, ми залюбки приймаємо участь в таких турнірах. Багато команд, хороше поле, суддівство, взагалі організація на високому рівні.
Завершився турнір, чесно, незважаючи на той результат, який був, я вам дуже пишаюсь. Давайте, я хочу вам поаплодувати, ви молодці, пацани. Для мене ви є вже переможцями.
Доброго дня, ваші враження, ваші емоції від турніру.
Доброго дня. Ну, враження та емоції тільки позитивні. Я вважаю, що Академія Верес на правильному шляху, тому що за рахунок таких турнірів хлопці здобувають колосальний опит, це враження, це емоції, тому дуже-дуже позитивні.
Результатом, відношенням хлопців я задоволений. Першу гру два один програли, але всі інші матчі перемогли. Тобто на першій грі футболісти ще не розуміли, що потрібно робити на футбольному полі, не розуміли наших вимог, але з кожною грою потрошку-потрошку додавали і, в принципі, мені дуже подобається самовіддача.
Емоції просто фантастичні. Це треба бачити на власні очі.
Радість перемог, сльози поразок, фантастичні серії пенальті і найголовніше – фінал на рівненському авангарді. Про це мріє абсолютно кожна дитина на Рівненщині, яка займається футболом.
Мама, привіт! Мама, я тебя люблю! Передаю мамі і папі привіт.
Саме на стадіоні «Авангард» Верес грає свої матчі проти Шахтаря, Динамо, Дніпра та інших грандів українського футболу. Цей фінал – це перший крок до великої мрії, в досягненні якої Академія Вереса точно всебічно сприятиме нашим майбутнім футболістам.
Взагалі, ми розпочали їздити на Верес Junior Cup з другого цього турніру, але нам завжди не везло і ми не могли виграти перше місце. Але сьогодні ми виграли. Ну, ми були всі в шоці, коли сказали нам, що будемо грати на авангарді. Ну, можу сказати, це найкраще поле, на якому я грав. Це дуже класна атмосфера. Ніколи не був на таких великих полях.
Традиційно дякую вам за перегляд. Не забувайте залишати ваші вподобайки і підписуватися на YouTube-канал Veres TV. Це була чергова серія серіалу «Академії». Далі буде. Слава Україні!